Що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми з вами поговоримо про гору порожніх баночок, які мені вдалося закінчити за цілу весну. Уже весна приходить до закінчення, <laughs> як би це не було сумно, але да, воно вже закінчується. Насправді, як такої весни в нас не було. Тому я достатньо довго користувалася різними активами, і про це ми зараз поговоримо детальніше. Хоча насправді тут не так багато прям всіх порожніх баночок, тому що ще все в періоді завершення. Перше, що хочу вам показати, це, пробачте, він вже такий весь в плямах, того що в мене в пакеті тут лежали різні масла, різні продукти, які могли потекти. І це ось такий щоденник шість хвилин. Він розрахований, я не пам'ятаю на скільки днів, можливо, у мене тут по датам щось буде. Так, я закінчила його в березні, а почала, хоча я не писала щодня, а почала його десь приблизно в листопаді. А, в листопаді, да, тут от стільки текста, що описує, що таке щоденник, для чого він вам потрібен. Пробачте, мені дуже соромно, як він виглядає, реально він просто в цьому пакеті лежав, і тому він такий. Це супер знахідка для людей, які хочуть почати вести щоденник. Він реально мене цьому привчив, і зараз я на щоденній основі пишу свій щоденник, щоденник саморефлексії, я би так його назвала. Тут ви вчитеся дякувати світу, ви вчитеся ставити собі цілі. Кожного дня є якась цитата, яка заставляє задуматися, мотивуватися, і взагалі це дуже-дуже круто. Якщо ви хочете побільше попрацювати з собою, на щось замотивуватися і так далі, тому подібне, це нереально крута знахідка. Щоденник шість хвилин, науково обґрунтований, чому шість хвилин, що тут треба робити і так далі, і тому подібне. Всім рекомендую, це дуже круто, це моя любов. Я бачу, мені тут попадається ось така серія від бренда Medavita. А в мене ще є шампунь, закінчилася лише маска і ось такий детокс пілінг, але це не пілінг, це більш такий детокс-засіб, скажімо так, від нього шикарний об'єм. Цю маску можна наносити на шкіру голови. Тут вона чорного кольору, все ось такого чорного, того що тут є вугілля. Ви першим, ша-, першим кроком наносите ось цю маску, детокс-пілінг, але він не кислотний, він тут в складі має в своєму компоненті зволожуючі компоненти, кофеїн, боже, вуголь, ось так. Різні рослинні компоненти, які будуть гарно очищати, забирати ваші зроговілі частинки, але не за рахунок відлущення, а за рахунок того, що якби гарно очищається шкіра. Наступним кроком ви миєте голову таким чорним шампунем, теж з карбоном, з вугіллям. І ось така масочка, тут також в складі кофеїн, також рослини, також класний склад зволожуючий, є ментол, ви можете наносити на шкіру голови, вона дуже класно освіжає, зволожує, немає жирності. І після ось цієї серії дуже класна, така об'ємна, дуже класне об'ємне волосся, прям взагалі супер. Але це ми використовуємо раз в сім-десять днів. Я задоволена цією серією, вже повторила маску, напевно, куплю ще цю штуку. Так, що у нас тут далі? Мені попадається ось така, такий кондиціонер від бренда Daeng Gi Meo Ri, якщо так правильно читаю, шампунь мені не зайшов.
тому що в мене від нього дуже сильно жирніє голова, а от кондиціонер був досить непоганий, зручне пакування, гарно з ним розчісувалося волосся, гарно зволожував, шикарний склад, придертися взагалі немає до чого, круті зволожуючі компоненти, багато ліпідно відновлюючих, багато рослинних компонентів. Ну, в принципі, на шкіру голови ми його не наносимо. Кондиціонер крутий. Якщо у вас, знаєте, таке буде більш товсте волосся, вам більше зайде. У мене тонке пористе, чуть-чуть мені не вистачило цього розглажуючого ефекту, але я й не хочу його дуже сильно, тому що в мене тоді от зовсім впаде об'єм. Загалом кондиціонер класний, зручне пакування, я би повторила. Ось такий шампунь бренда якогось, не знаю, Трікол, мені порадив його перукар, жахливий, не сподобався, не економічний, від нього скрипить шкіра голови, я такого не люблю, хоча це мав би бути дуже м'який шампунь з, що там у нас тут, з кератином, щось типу того, не зайшов, жахливий бренд, просто дуже розчарована. А от масочка від Nice, ось така Discipline, дуже мені зайшла. Це американський професійний бренд догляду за волоссям, дуже мало які кос... які перукарі на ньому працюють. Мій перукар на ньому працює. Ось ця серія дуже крута. Він мені ще подарував шампунь з маскою прямо для дуже такого ламкого, тонкого волосся. Буду тестувати, а зараз добила цей і прям задоволена. Такий спрей Lakme, я вам неодноразово його рекомендувала, бюджетний достатньо. Це у нас спрей для розчісування, він двохфазний, він шикарно дозволяє, знаєте, зробити, забрати пушок, допомагає розчесати волосся. Я часто його наношу для додаткового зволоження, можна протягом дня, коли хочу зробити якісь укладки. Тут літучі силікони, обережно з тим, хто схильний до акне, якось закривайте своє обличчя, це чисто моя рекомендація. Але спрей класний, добила з величезним задоволенням. Мені здається, що це моя друга банка і, напевно, я буду повторювати ще. Він мені більше подобається, ніж ці, знаєте, популярні золотисті гліскур, чи що, я забула, колись я раніше ними користувалася. Зараз в мене завжди ось цей спрейчик, і він прям крутий. В серії волосся покажу ще ось такі вітамінчики, біотин. Постійно пропиваю, тут в мене доза п'ять тисяч одиниць, взагалі десять тисяч можна на день. Тут, в принципі, сказано, по скільки пити, зараз вам скажу. По одній капсулі. Можна було би по дві до десяти пити курсом без проблем, але я пила по одній для підтримуючої дози, щоб стимулювати ріст волосся. Не побачила особливого <laughs> ефекту, але я завжди пропиваю біотин. Щось цей бренд Now мене насправді розчаровує останнім часом. А, а от такий бренд, я прям від нього відчуваю завжди ефект. Це Swan Sun, напевно, що так він називається. Тут у нас ашваганда. Це адаптоген, допомагає покращити настрій, метаболізм, гормональний рівень і так далі і тому подібне. Класна штука, вже закінчилась, допиваю.
Люблю різні такі штучки, тому постійно використовую. І тонік для шкіри голови від бренда HairTry. Я обожнюю такий тонік, який припікає шкіру голови, це прям мій топ один. І взяла на заміну ось такий розмарі, щоб потестувати. Це тонік з розмариновою олією. Тут у нас також є глюкозид роз... розмарина, розмаринова олія і капсульований екстракт, капсульовані саме екстракти різних рослин для доставки. Тут є гліцерин, як зволожуючий, ніацинамід, пантенол, біотин, інозитол. Дуже багато саме зволожуючих компонентів, які нормалізують стан шкіри. Вона не пече абсолютно, це більше така зволожуюча, напітуюча, укріпляюча саме волосяний фолікул історія. Дуже сподобалася, не маслянистий, мені не жирнив голову, але я наношу завжди перед миттям голови на ніч і зранку мию голову. Загалом сподобалося, напевно, що повторю ще, коли закінчиться. Так, і переходимо до обличчя. У нас, мені здається, залишилося лише догляд за обличчям і за тілом. Так, тонік уже на дні, ось такий бренду Beauty of Joseon Glow Replenishing Rice Milk. Ось таке. Це зовсім водяниста текстура, у мене ще на кілька разів залишилося. Він у нас тут з екстрактом риса, ферментований тонік. Дуже люблю ферментовані продукти, але він як водичка. Я люблю такі, знаєте, тоніки, які льються. Він гарно не льються, а такі, знаєте, гелеві, ось так, пробачте, тонери прям. Він класно зволожував, але не прям вау, в нього було зволоження, достатньо непогане, для мене було трошечки маловато. Якщо ваш... Я наливала його на ватний диск знову ж таки, а я люблю, коли це можна, знаєте, ручками нанести на обличчя, він трошки зарідкий для цього. І постійно треба струшувати, бо тут якраз ось цей рис і осідає. Класний тонік, який підійде круто на літо, який підійде дівчаткам з жирною, з сухою, з всіма типами шкіри, але з сухою, якщо ви будете додатково використовувати ще якесь зволоження. Якщо у вас жирна шкіра, вам на літо буде достатньо цього тоніка, плюс відразу закрили кремом і буде супер. Саме для роботи з мікробіомом, для зволоження, для регенерації шкіри і дає ось цей glow-ефект. Далі, максимальне моє розчарування, ось така штука від Терамід. Тут у нас п'ять відсотків ніацинаміда, три відсотки вітаміну С, ретинол і якийсь ревіталізуючий комплекс. Запах неприємний. Я взагалі, напевно, це й добивати не буду. Це позиціонувалося як сироватка під очі. Transparent Lab, бренд розчарування, повноцінне, абсолютно не сподобалося, не побачила ефекту, іноді припікало під очима. Ну, реально, і ще й плюс світла упаковка, ретинол не має бути в такій світлій упаковці. Викидаю, навіть не добивши, і не буду сумувати. Ось така сироватка, я добила всю, Церамід від SkinTra. Боже, дівчата, це одна з самих зволожуючих сироваток. В неї тут практично немає віддушки. Вона мені не так давно прийшла, але я її вже добила повністю, тому що я користувалася активно ретинолом. У мене був період сильного шелушіння, тому що я користувалася, тому що в мене було акне, в мене посипало, загострилося, мені потрібно було класне відновлення. Ось ця церамідна сироватка – це супер знахідка.
В складі ми тут маємо цераміди, сквалан п'ять відсотків, зволожуючий фактор п'ять відсотків, вітамін Е як антиоксидант і як класне зволожування п'ять відсотків і пантенол. Дівчата, шикарна сироватка, в кого суха, чутлива шкіра, кому потрібно класне зволоження. У мене тут ще залишилося, ну, прямо на донишку, не знаю, ну ще на, на трошки вистачить, але ненадовго. Мені подобається, що вона без віддушки. Це, до речі, дуже крутий робочий бренд, скляна упаковочка, темне скло. Взагалі супер, ніяких питань до бренда немає в цьому плані, тому реально крутий засіб, в кого суха шкіра, хоче додаткове зволоження, прям рекомендую. Так, тонер від Гідропептид, я його переливала в спрейчик, мені дуже подобалося. Дівчата, це крутий тонер, якщо ви, наприклад, мама, і вам немає часу взагалі за собою доглядати. Ви вмилися, нанесли його, і ви можете піти готувати сніданок дітям, відпускати всіх, відправляти в школу і так далі, тому подібне, тому що він якимсь чином дає класне відчуття зволоження, сяючу шкіру. Я один раз його нанесла на декольте, мені кажуть, а що в тебе на декольте? Я кажу, та просто тонік гідропептид. Це у нас пре-трітмент тонер, він у нас дає зволоження, сяєння шкіри. В складі ми тут маємо, звичайно, що пептиди, тому що це гідропептид, це пептидна косметика, дуже красива упаковка. Тут, до речі, прям заклеїли склад, я не можу подивитися, що тут на перших, о, зараз відклею. А я бачу тут величезну кількість рослинних екстрактів, фрукти, також, я не можу, гліцерин є як зволожуючий компонент, немає спирту, є екстракт цитрусових, є ферментовані продукти, є лимона, є екстракт ромашки, екстракт морінги оліфери, це дуже класний заспокоюючий інгредієнт. Загалом класний тонік, шикарний, просто я супер оцінила, він як водичка. Він як водичка, класно перелив, ви можете на ручки, на в спреї, використовувався дуже економічно і дуже круто. Я отак пшикала все шию, декольте, і це було настільки красиво сяюче. Після нього можна нести ес пе еф, йти, і буде реально круто. От якщо ви хочете продукт, який вам замінить все, це точно буде цей тонік. Супер круто для всіх типів шкіри. Звичайно, що якщо ви хочете себорегуляції якоїсь додаткової протягом дня, це буде не він. Якщо ви хочете сяяння, зволоження і максимально універсальний продукт все одному, гідропептид, клас, лайк однозначний. Не очікувала такого від цього продукту. Далі у нас I'm From, мій улюблений бренд. Ось така сироватка з полином, це просто любов, це один з найкращих продуктів, я обожнюю цю серію, це забирало запалення, це заспокоювало. Я вже дуже сумую за цією сироваткою, я сумую за маскою, це взагалі мої най-най-най-найулюбленіші продукти.
Крутий бренд з чистими складами, з органічними, моноінгредієнтний. Да, в нього є такий мінус, але я не можу назвати це мінусом, це повноцінний плюс того, що ви розумієте, що ви берете полин, який буде загоювати, регенерувати, знімати запалення. Це прекрасно підійде для шкіри з куперозом, з розацеа, з чутливістю, з акне, з висипаннями і так далі, і тому подібне. Крутий продукт, обожнюю, повторю однозначно. І крем. До крему вже є питання. Це у нас крем з грибами і колагеном. Дивіться, це дуже класний крем, кому потрібно anti-age ефект, кому хочеться поплотніше текстури для молодих дівчат, для жирної проблемної шкіри це буде не та історія. Для дівчаток от з сухою шкірою двадцять п'ять плюс, жирною тридцять п'ять під сорок плюс і даже і так далі, і так далі, і так далі. Всі вікові дівчатка оцінять цей крем. А він, в принципі, не прям жирний-жирний, але він трошечки відчувається на обличчі, зовсім трошечки. Він працює класним anti-age, наповнює отак шкіру, дає plump такий ефект шкірі. Крутий, мені сподобався, але я би не повторила би, тому що для мене ще трошечки ця текстура зажирна. Умивалка від Beauty of Joseon, умивалочка з абрикосом, прекрасне, м'яке, не дуже активне вмивання, яка не пересушувала шкіру, яка класно змивала мені залишки макіяжу, як другий етап очищення. Все круто, сподобалося, повторила би, достатньо економічно, клас. Умивання від доктор Бренд, це у нас Pore Purifying Cleanser. Це вмивання з саліциловою кислотою. У мене тут, на жаль, немає складу, але мені здається, наскільки я пам'ятаю, що її тут два відсотки. Також тут є масло чайного дерева і екстракт білого трюфеля. Буде працювати і як anti-age, і як класна ексфоліація для не сильно пінилась, абсолютно не пересушувала шкіру. Для проблемної шкіри, схильної до комедонів, прекрасно підвисвітлює, підочищає, підзвужує порки, гарно очищає. Я використовувала її як ранкове вмивання не завжди. Потім перейшла на вечірнє, щоб добити, бо вона вже в мене досить давно. Купила на якомусь там розпродажі, чи ж забула, де вона в мене взялася. То що в Україні у нас цей бренд не дістати, отак в прямому доступі. Класно, сподобалося. Доктор Бренд, мені здається, це е, теж косметолог. У нас тут є ще далі ось така сироватка з екзосомами від бренда Usolab. По-хорошому її потрібно було наносити під дермапен. Екзосоми — це зараз дуже популярне, модне в косметології. Вони проникають глибоко і дозволяють е, стимулювати клітинне відновлення. Регенерують клітини, е, ні жоден компонент не може запустити клітинне відновлення. Екзосоми це круто з цим працюють. Тут також є бакучіол, ніацинамід, вітамін К три, який буде знімати, заспокоювати. Я просто використовувала зранку, хотілося потестувати. Загалом було круто, вона гарно заспокоювала і загоювала. Це те, що вам можу точно сказати. Далі ес пе еф бренда Heliocare, класний ес пе еф, я вам вже говорила.
Тут у нас ес пе еф п'ятдесят, один з самих популярних засобів в, в кабінеті косметолога. Скажімо так, в мене дуже багато клієнтів люблять цей бренд, того що його не потрібно багато, він круто захищає від сонця, дуже досліджений. Він буде гарно підходити для всіх типів шкіри. В нього є зовсім трошечки от колір, прям зовсім-зовсім трошечки, от бачите, такий біжевенький. Я не можу сказати, що він висвітлює шкіру, але от ніби чуть-чуть якось її перекриває. А, такий аромат дуже дискомфортний для мене, він мене дратує, я не можу це використовувати, але клієнти люблять і постійно повертаються. Масочка Attach, люблю, обожнюю, сумую, дуже надовго мені вистачило цієї великої упаковки. Склад, чесно сказати, дуже звичайний, нічого особливого, але ось цей холодний ефект. Зранку, якщо ви не доспали, якщо ви переспали, якщо ви десь гарно погуляли, супер, крутий. Тут, ну, просто ми маємо каолін, просто маємо ментол, який буде е, вас під е, трошечки холодити, є сечовина, яка буде е, відлущувати круто, є цинк, який буде себе регулювати додатково, ну, гліцерин як зволожуючий компонент. Ну, взагалі нічого особливого. Ну, гідролізований от протеїн, а також є екстракт ромашки, ну і все, в принципі, не сильно великий інгредієнтний склад, але холодила круто. Ще залишилося два декоративних продукти, які ось так самі собою закінчилися. Це ось така мініатюрка тонального крему Smashbox Hello. Прикольний, сподобався. ес пе еф двадцять п'ять, можливо, би купила би повнорозмірний розмір, якби він в мене був би <laughs> не, якби в мене його не було би, да, тонального крему взагалі. Крута упаковочка, яка так круто закручувалася, ніколи не розкручувався в мене в косметичці, прям крутий засіб, я навіть буду за ним сумувати. Така легка-легка тінтова текстура, давав гарне глоу, ну прям крутий засіб. І м- ліпс у мене з розою, тут у нас цераміди, пептиди, зволожуючий класний блиск, людям подобається, мені, в принципі, теж. Непогано закінчила, можливо, би повторила, загалом круто, я не жалію. Продукт ось такий від Usolab, дівчатка. Якщо у вас є шрами, які свіжі, які, з якими потрібно працювати, ось це супер знахідка. Це не самий частий продукт, який потрібен. Тут медичні силікони, часто використовують його на шрами, рекомендують хірурги такі засоби. Просто ви купляєте контратубекс якийсь в аптеці, і там, крім медичного силікону, немає нічого. Тут ви ще маєте додатково центелу азіатську, календулу, яка буде загоювати, заспокоїти, екстракт якоїсь там китайської рослини, мадекасосід – це похідне, азіатіка зид – це похідне центели азіатської і халатунія, ось ця, яка теж круто регенерує. Це прям шикарний регенеруючий засіб. Якщо ви в період лікування акне, у вас є рубці утворюються, це буде прекрасний продукт. Якщо у вас є постопераційні рубці на тілі, які вас смущають, ви хочете, щоб їх не було сильно видно, це теж прекрасний продукт. Дівчата, це супер знахідка. Коштує десь приблизно як Контратубекс, але набагато кращий засіб. Будь ласка, скріньте собі, щоб потім ви могли це знайти, бо я не знаю, чи я знайду посилання десь на цей засіб. Воно точно є, але я не, не завжди відповідально <laughs> ставлюся до ссылок. Якщо у вас є шрами, це найкращий засіб, який мені попадався. Супер! Що у нас тут ще залишилося? Патчі під очі бренда Юік з вітаміном. Це шикарні. Круто висвітляють, якщо у вас є темні кола під очима, але саме пігменту, не просто темні кола, які від судин, від того, що у вас тонка шкіра, а саме пігмент. Прекрасний продукт, круто висвітляє, знімає набряки, охолоджує. Надовго мені вистачило. Тут є ніацинамід, є аскорбінова кислота, ацетилглюкозамін, який буде зволожувати. Круто, супер, шикарно. Одні з найкращих патчів оцінила, повторю ще, якщо буде потреба. Таке маселко від бренду Sultan de Saba, це масло прям рідке-рідке, в них такі мініатюри з'явилися, це не батери, прекрасний аромат, Touch Palace з ладаном, з мускусом, шикарний. У мене зараз такий лосьйон, теж цей сіренький з цієї серії, сподобався, оцінила, з задоволенням використала. Сироватка для росту волосся з пептидами The Ordinary. Мультипептид серум. Дивіться, на рахунок пептидів, тут вони всі різні, тут не сказано, чи це в сухій, яка тут концентрація, чи це в сухому, чи це в розчині, в порошку, вірніше, чи це в розчині, але останні дослідження говорять, що неважливо, що не має бути високої концентрації якогось пептида, якщо вони в сумі їх всіх потрошечки, але їх багато, вони теж круто працюють. Я не можу сказати, що я побачила якийсь там вау-ефект, але те, що в мене менше сипалось волосся, да. Те, що стимулювалося нове, ні, але те, що менше сипалося моє волоссячко, це сто відсотків. Я наносила на чисту голову після миття, втирала її такою масажною розчосочкою спеціальною силіконовою. Вона не пече, нічого не робить, просто укріпляє ваш волосяний фолікул. Загалом, мені здається, в мене волосся трохи підросло. Починаючи з зими, я активно над цим працювала, тому, в принципі, окей, мені сподобалося. Ось такий скраб від бренда Giovanni. Дівчата, це неймовірно круто. Це дуже гарно пахне, це так смачно, він цукровий, він нічого не подразнює, нічого не пече. Хлопець мій завжди каже, що це так гарно пахне, це пахне саме цей скраб. Hot Chocolate, я знаю, що ціна на нього не бюджетна, але повірте, що він коштує своєї кожної копійки. Я куплю собі точно ще, того що це один з найкращих скрабів для тіла. Він не залишає жирної плівки, але він і не залишає пересушену шкіру. Ви відчуваєте себе комфортно, він не залипає на ванні. Він тут у нас з бобами, з склад, а його уже тут, напевно, що немає.
з цукром сто відсотків. Шикарний скраб, економічний, його треба зовсім трошечки, і його вистачить вам на всюди. Подивіться, в мене вже ця банка, ну, довго, ну, я півроку, напевно, вже нею користуюся, і тут от ще на дні, ще на разів три-чотири мені цього вистачить. Я не завжди скрабую відразу все тіло, іноді я скрабую себе зонально, тому що, ну, от якось мені так подобається. Дуже круто, люблю, рекомендую, куплю ще. Останній продукт – це масочка Beauty of Joseon. Це у нас рис і мед Glow Mask. Дівчата, обожнюю, сто мілілітрів. Вистачить реально на дуже довго. У мене вже тут зовсім-зовсім на дні. Тут у нас є ферментований рис, тут у нас є мед, які будуть загоювати, регенерувати, заспокоювати, давати сяєння шкіри. Також тут у нас є каолін, який буде підочищати шкіру, вона не пересушує, вона якось так вирівнює, вишліфовує. Є частиночки цього рису, які, ну, механічно зовсім трошечки будуть ексфоліювати. Крутий засіб, просто обожнюю. Можна наносити кожного дня, отак лишати на двадцять-тридцять хвилин, то що не завжди в мене є час <laughs> змити вчасно її. Я сідаю пити каву, можу почати читати книгу і забуваю про те, що потрібно змити ось цю масочку, і сижу довго. Вона не пересушує, підочищає пори, підзвужує їх, вирівнює тон, дає зволоження, дає сяєння, протизапальну дію. Люблю, обожнюю, повторю сто відсотків. За цей об'єм це шикарна маска. сто мілілітрів, ціна, вірніше, за цей об'єм і склад – це неймовірно крута маска. Я її дуже-дуже-дуже люблю і однозначно буду повторювати. Тому рекомендую. Всі продукти, які я закінчила весною, мені хотілося, звичайно, що більше, але вийшло стільки, скільки вийшло, тому будемо працювати далі над тим, щоб закінчувати майбутні якісь продукти. Вам всім дякую за перегляд, дякую, що залишалися зі мною, мені було неймовірно приємно. Напишіть, чи вдається вам багато закінчити продуктів <laughs> за сезон, чи це, чи це, можливо, в мене багато, чи це мало. Насправді, я дуже економічна в використанні всіх цих речей, тому якось так. Я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей на моєму каналі. Па-па!